Всім привіт! Україна отримала від Євросоюзу дуже важливий здобуток. ЄС вирішив розпочати з нами переговори про вступ. Але наступного ж дня прем'єр Угорщини Віктор Орбан заблокував виділення України п'ятдесяти мільярдів євро. І це дуже багато, а отже виходить дуже погано. Давайте розберемося, чи дійсно відбулася справжня зрада. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Марія Ємець, і ви на каналі Європейської правди.
Це канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Сергію, ти щойно повернувся з Брюсселя, де було це історичне рішення про те, що з нами відкриють переговори про вступ, і неприємне для нас рішення про те, що п'ятдесят мільярдів заблоковані через Віктора Орбана. Це взагалі серйозна проблема, чи ми якось з цим зможемо впоратися?
Я відразу можу сказати, що в Україні важливість цього перебільшена. І тут от це звучить дуже дивно. Як можна перебільшити важливість п'ятдесяти мільярдів євро? Ну, бо це шалена сума, і це ж гроші, які, по суті, потрібні нам для того, щоб воювати. Але е, ідея в тому, що це рішення, рішення про блокаду не є постійним. І я спробую зараз пояснити, чому ми ці гроші отримаємо. І от, власне, в Україні було сприйнято про те, що Орбан нібито поступився в одному, ну, тобто дозволив почати вступні переговори з Україною, але відіграв своє на іншому і заблокував для України ще важливіше. Так от, я можу стверджувати, що тут зради немає. Є невелика проблема, але, але це не зрада. І от ми навіть спробували зібрати запитання у наших друзів.
І навіть їх роздрукували.
Да, і зараз спробуємо відповісти на них і пояснити, чому це не зрада.
От, до речі, ми всі очікували, хто в більш-менш у темі, що рішення про переговори з великим ризиком буде заблоковане, тому що Орбан останні два тижні казав категоричне ні, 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 просто в жодному разі. Потім стається диво, він дає все-таки зелене світло на переговори своїм нестандартним жестом, що він просто вийшов з кімнати, але при цьому він заблокував рішення про п'ятдесят мільярдів, а якраз щодо нього лунали думки, що він буде схильний його підтримати, якщо його добре повмовляти. Чому так сталося?
Вийшло все навпаки. Тобто всі, або багато хто чекав, що Орбан заблокує переговори про вступ України в ЄС, але що його дотиснуть. Він, він обіцяв, що він заблокує все. Ну, будемо відверті. Орбан казав, що всі рішення, які стосуються України, не будуть ухвалені. А, але була ідея в тому, щоб обійти вето Орбана по грошах і, зрештою, дати Україні гроші. У мене за підсумками розмови з європейськими посадовцями склалося таке враження, що коли Орбана дотисли, ну, його насправді не просто дотисли, Орбана принизили на саміті Євросоюзу. І це не перебільшення. Він змушений виправдовуватися перед своєю аудиторією, перед своїми виборцями. Він показав, що він слабкий, що він порушує зобов'язання і так далі. І Коли його принизили в дуже важливому для нього питанні, принижувати двічі було вже недобре. Йому дали можливість повернутися додому із перемогою, нібито.
Але при цьому європейські посадовці всі як один кажуть, ми переконані, що це рішення буде, нам треба ще деякий час на те, щоб поговорити, домовитись, як це все буде. Ми в січні, вони не казали в січні, казали на початку року, рішення точно буде ухвалене. Які гарантії, що воно буде ухвалене? І що це за план Б, який так часто згадують, коли говорять про, про п'ятдесят мільярдів для України?
По-перше, чому впевнені? Тому що зараз, по суті, от як це не дивно звучить, Україні не дали п'ятдесят мільярдів, ну нібито немає рішення, але е, насправді е, згода про те, щоб дати ці п'ятдесят мільярдів, є. І, ну, річ у тім, що от в Євросоюзі двадцять сім держав-членів. По багатьох питаннях, не по всіх, але по багатьох ухвалюється рішення одностайністю. І була ідея в тому, щоб саміт також ухвалив одностайно рішення про їхнє надання. А, а, але від початку у Євросоюзі була, от як ти кажеш, ідея плану Б про те, щоб виділити ці гроші голосами двадцяти шести держав. Тобто всі, крім Орбана. Тому що всі розуміли, що, по суті, це рішення блокуватиме лише він. Всі інші хочуть допомогти Україні, лише угорський уряд допомагає Путіну. І от цей план Б, була ідея його запустити у разі, якщо Орбан буде блокувати до останнього. Зараз його не запустили, його відклали. Чому йдеться про кілька тижнів? Тому що на початку дві тисячі двадцять четвертого року, дата ще не визначена, але е, звучить так, що це січень, відбудеться позачерговий саміт, на якому Орбану, як стверджується, дадуть можливість, е, типу, зробити крок назад і проголосувати за. І е, дійсно всі ключові лідери Євросоюзу, в тому числі керівництво Німеччини, Франції, Нідерландів, а також навіть сусіди Угорщини кажуть про те, що вони розраховують, що Орбан поступиться і що Орбан все-таки вирішить на якихось умовах дати свій голос за Україну.
Звідки така впевненість, що через ці декілька тижнів Орбана вдасться переконати підтримати рішення? І який це план Б, про який говорять у Євросоюзі на випадок, якщо він все ж не погодиться?
Немає впевненості в тому, що Орбана вдасться переконати. І річ у тім, що ну, дуже добра, дуже добра новина у тому, що Євросоюз знає, що цієї певності немає. І понад те, про це кажуть публічно. От, наприклад, в Брюсселі, коли я був на підсумковій прес-конференції після саміту, тоді президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн навіть відкрито сказала, що ми Будемо готувати на цей саміт два варіанти рішення. Одне – це те, що просто, ну, всі скидуються і є спільне рішення Євросоюзу, ну, тобто, якщо Орбан погодиться. І друге рішення, яке також будуть готувати, це рішення у разі, якщо Орбан не погодиться. В такому разі, ну, умовно кажучи, якщо це дуже-дуже сформулювати нарисно, двадцять шість держав ухвалюють е, рішення в обхід Угорщини. Тут теж є два шляхи. Один шлях – це просто всі скидуються зі своєї, зі своєї кишені, ну і просто двадцять шість держав дають Україні фінансову допомогу. Будемо говорити відверто. Потужна економічна сила Угорщина <laughs> для нас значення не має. Ну, тому що це слабка, бідна країна. У Угорщини зараз величезні структурні бюджетні проблеми в тому, що вона не буде брати участь у фінансуванні допомоги Україні. Це, ну, ні для Євросоюзу, ні для нас насправді значення немає. Але для них символічно хотілося би, щоб це було спільне рішення ЄС. Так от, якщо це буде, ну, ідеально. Шанс такий є. Але дуже добре, що Євросоюз готується до, до планів Б, і насправді є план В. Так от, план Б насправді не зовсім спрацював. Це, це, це така інформація. Це, до речі, якщо я не помиляюся, це вперше взагалі звучить у публічному просторі в Україні, тому ви на нашому каналі дізнаєтеся це першими. Так от, за даними джерел, в Брюсселі під час цього саміту навіть було голосування за план Б про те, що скидується двадцять шість держав. Але голосів не знайшли і не знайшли з процедурних моментів. Вирішили оформити це рішення інакше. Тобто всі двадцять шість, це дуже-дуже важливо, всі двадцять шість сказали, ми гроші даємо. Не було жодної держави, навіть ті, у кого зараз теж непросто, навіть Словаччина, яку вважають проросійською, всі сказали, ми гроші даємо. Ну, всі, крім Орбана. Тобто гроші є. Питання в тому, як саме це оформити. Були просто опоненти того, щоб дати, ну, ті, хто казали, що не можна дати Орбану можливість сказати своїм виборцям, бачите, я вам гроші зекономив. Всі допомогли Україні, а я допоміг вам, угорцям. Через це, власне, це, цей план Б відклали на наступний саміт. І, наскільки я розумію, про це офіційно не оголошується, от зараз схоже на те, що на той саміт будуть шукати і точно знайдуть рішення про те, як зробити, щоб Угорщина заплатила навіть без згоди Орбана. Знайти це рішення можна. Взагалі, от є такий, ну, напівжарт, який, ну, абсолютно має під собою реальні підстави, про те, що якщо європейські юристи, європей... юристи європейських органів влади е, хочуть щось зробити, то юридичний шлях для цього вони знайдуть. Було би бажання. І Тому є впевненість, що, припустимо, Угорщини відріжуть шматок із її фондів, або не додадуть якісь фонди, або варіант є, що проголосують це рішення так званою кваліфікованою більшістю, тобто відійдуть від принципу консенсусу. Тобто зараз вирішується питання не те, чи будуть у України п'ятдесят мільярдів. Зараз вирішується лише питання про те, як саме це рішення буде оформлено, а гроші будуть.
Але якщо Орбан про це знає, то навіщо він просто відтягує питання ще на три, чотири, п'ять тижнів?
Тому що зараз він не міг повернутися до Будапешта переможеним. Він, коли їхав в Брюссель на саміт, обіцяв своїм виборцям: я заблокую всі рішення по Україні. Він навіть зібрав спеціальне засідання парламенту Угорщини, на якому е, підвів таку документальну базу про те, чому Угорщина має заблокувати все українське. Ну, ну це Орбан. Там була вся документальна база ґрунтувалася, по суті, на брехні. Але для нас це не так важливо. Для нас важливо, що Орбан готувався і підготував свій електорат до того, що буде ні Україні по всіх питаннях. Він не міг повернутися назад, не сказавши, що я ж хоч щось забезпечив. І він повернувся, взагалі ігноруючи, забувши про те, що він дав добро переговорам про вступ. Про це, ну, він це пояснює доволі дивним чином, що я вийшов з кімнати, щоб не брати участь у цьому ганебному рішенні. Але сказати це двічі, що я тепер виходжу із всіх кімнат Євросоюзу, щоб не брати участь в ганебних рішеннях, так не працює. Йому треба було провести переможені.
От, до речі, про майбутнє рішення Євросоюзу. Зараз ображений Орбан, Орбан ображений ще більше, і немає сумнівів, що він в майбутньому не раз буде блокувати важливі для нас рішення. Більш того, він прямо про це сказав, що готовий це блокувати сімдесят разів, чи скільки там випаде нагода. Взагалі є якісь можливості позбавити Угорщину права вето і щодо цього питання, і щодо інших критичних для ЄС питань, де думка більшості країн розійдеться з думкою Будапешта?
Це питання, от коли ми збирали запитання наших, ну, моїх друзів, читачів, це питання кілька людей ставило, воно звучало в різних варіаціях, і, на жаль, тут у мене добрих новин немає. Якщо щодо п'ятдесяти мільярдів, я абсолютно впевнений, що новини добрі, то тут, на жаль, у Євросоюзу немає для цього важелів, реальних важелів. Тому що дійсно в Євросоюзі, в, коли треба шукати особливі рішення, то їх треба шукати ad-hoc, тобто під кожен конкретний випадок. І так само, як придумали таку несподівану схему із тим, щоб вигнати, по суті, Орбана із кімнати, щоб він попив каву в той час, як будуть запрошувати Україну до переговорів про вступ, так і тут у фінансових питаннях буде теж особливе рішення, яке абсолютно не схоже на те, як будуть ухвалюватися будь-які наступні.
Тобто єдиного механізму подолання вета Орбана на майбутнє фактично немає, треба під кожен випадок окремо.
На жаль, ні. Євросоюз так побудований, що навіть от це рішення про п'ятдесят мільярдів, його, наприклад, не можна перенести на наступні фінансові рішення Євросоюзу, які теж треба ухвалювати без Орбана.
До речі, тут треба сказати, що це за п'ятдесят мільярдів. Це не якась разова допомога, це програма розрахована на чотири роки для того, щоб у нас трималася макроекономічна стабільність, було чим виплачувати пенсії, зарплати, фінансувати освіту, охорони здоров'я та всі інші наші потреби в умовах воєнного стану.
І, по суті, це забезпечує виплати і військовим. Так от, для нас було важливо, як ти кажеш, зберегти стабільність. І тому Євросоюз зміг знайти додаткових, точніше, не те, що зміг знайти, у нього вже були підготовлені додаткові півтора мільярди євро, а це достатньо велика сума, які перерахують Україні от час до кінця року. Тобто це дозволить Україні прожити іще місяць до того моменту, поки не підуть ці п'ятдесят. Тобто, по суті, Євросоюз мінімізував проблеми для України. Ми переживемо цю паузу. От якби грошей не було взагалі, це було б проблемою. А так, ну, все-таки це не є проблема.
Багато хто ставить питання, що зараз Віктор Орбан став занадто деструктивним і, можливо, час задуматися про те, щоб застосувати до Угорщини статтю сьому з договорів ЄС, яка передбачає, що країну-члена можливо позбавити права голосу, якщо вона перестала відповідати критеріям, необхідним для членства в Євросоюзі. Це взагалі реалістичні сподівання?
По-перше, я хочу повністю підтвердити те, що Орбан дістав в Євросоюзі абсолютно всіх. Ну і це не перебільшення. Навіть його друзі з ним вже не хочуть мати справу. Говорити з ним доводиться, а мати справу не хочеться. І, ну, наприклад, Джорджа Мелоні, це прем'єрка Італії, вона окремо переконувала, зустрічалася з Орбаном, зі своїм, як вважали, дружбаном, і пояснювала йому, що Україну треба підтримувати. Ну, але навіть в, на розмовах off-record, тобто не під запис, в те, що ми чуємо від європейських посадовців, або вони кажуть, не питайте про Орбана, я вже не можу про нього говорити, або кажуть прямо дуже неприємні речі. Тобто він дістав всіх, але, на жаль, сьому статтю застосувати е, поки що нереально. Я не бачу реалістичної можливості того, що ближчим часом її застосують. Дійсно, у Євросоюзі формально існує процедура, за якою державу можна нехай не вигнати з Євросоюзу, але фактично вигнати, тобто позбавити або частини прав, або практично всіх прав, які мають держави-члени. Питання в тому, що для цього мають на одному з етапів проголосувати всі держави, крім от цієї держави-порушниці. А, але в Євросоюзі є ті країни, які бояться, що в такому разі, за такого прецеденту, ця, цю статтю сім застосують і проти них. Зокрема, Словаччина, да, тобто друзі Орбана у ЄС, ну, у нього мало друзів, але принаймні не друзі, а ті, з ким він спілкується, це Це, зокрема, Словаччина.
Словаччина.
Також я не впевнений, що це підтримує, припустимо, Італія. Не тому, що вони люблять Орбана, а тому, що вони можуть стерегтися того, що коли вони там, наприклад, будуть дуже агресивно боротися з міграцією, їх також будуть карати. Тому стаття сім – це така ядерна зброя Євросоюзу, до якої поки що ЄС не дозрів і не видно, що дозріватиме.
Наскільки велика загроза, що в Орбана можуть з'явитися якісь інші ситуативні або й постійні союзники в межах ЄС для того, щоб блокувати якісь рішення і рішення, які стосуватимуться у тому числі нас? У нас прийшов до влади Роберт Фіцо у Словаччині, у нас прийшов до, ще поки що не до влади, але принаймні з гарним результатом виграв вибори правий Вілдерс у Нідерландах. Є шанси, що він все-таки не зможе сформувати уряд, але якщо такий уряд буде, нам доведеться жити в цій новій реальності.
Я можу тут нагадати про те, що свого часу, коли у Італії перемогла партія «Браття Італії» на чолі з Джорджіо Мелоні, багато хто казав, що це катастрофа. Перемогла, перемогли ж фашисти, друзі Орбана, друзі Путіна, ті, кого насправді колись навіть Путін фінансував, ну тобто Росія фінансувала.
А, і Сальвіні в коаліції.
А, да, інша партія дійсно повністю проросійська, третя партія Форца Італія з Берлусконі, з проросійським керівником. Ну тобто казали, що це, це жах і катастрофа. Що ми маємо? Ми маємо Джорджу Мелоні, яка стала ліпшим другом України. Це, це не просто одиночний випадок. Другий, друга ілюстрація цього – це історія з Фіцо. Да, в Словаччині переміг Роберт Фіцо, який йшов на абсолютно проросійських лозунгах. Де, де ці проросійські лозунги? Вони зникли, тому що коли людина стає прем'єр-міністром, а не лідером опозиції, то вона розуміє, що гроші дає не Москва, а гроші дає Брюссель, Вашингтон.
Тут з Фіцо можна не погодитися, він продовжує свої антиукраїнські тези, там розказувати, що Україна абсолютно не готова до переговорів з Євросоюзом, але рішення він підтримав.
Але голосувати, да, і голосувати проти України він не зважується. І та сама, або дуже схожа історія з, навіть більш показова історія буде із Гертом Вілдерсом, керівником партії «Свобода» в Нідерландах, який дійсно переміг зараз, і який, ну, є популістом, антиєвропейцем і так далі. По-перше, далеко не факт, що він стане е, лідером уряду. А по-друге, якщо він стане, він буде змушений слухати своїх виборців. А виборці за Україну. Тобто я не бачу, що це може стане, стати якоюсь близькою катастрофою. Так, це може бути погано. Це точно, якщо це буде продовжуватися, якщо ми побачимо Ле Пен у е, Франції, що може статися, е, да, там нереально, але все-таки е, це, це буде проблемою.
А Д Н в Німеччині.
Але Я би не говорив, що це катастрофічно і прям відразу. Поки що ми бачимо ізольованого Орбана. І це е, те, що дозволяє Україні бути впевненою, що так чи інакше, повільно, миттєм, катанням, але ми все-таки будемо рухатися і до фінансової, будемо не те, що рухатися, а будемо продовжувати отримувати фінансову допомогу Євросоюзу
І військову допомогу Євросоюзу.
і рухатися до членства в ЄС. Що ж, я дуже сподіваюся, що ми відповіли на запитання про цю нібито а, зраду, а насправді цілком нормальну ситуацію, неприємну для України, але зовсім не трагічну. І можу вас запевнити, Україна точно отримає ці гроші. А ви дізнаєтеся про це, коли підпишетеся на наш канал і будете дивитися наші наступні відео. Лишайтеся з «Європейською правдою». До побачення.